Зранку до церкви йдуть по двоє, групами за допомогою палиць та на сільському транспорті. Ще тиждень тому тут служба велася російською, говорить настоятель храму отець Сергій. Нині тут моляться
За владикою отця наша Епіфанія,
та за тих, хто боронить нашу країну.
за перемогу українського народу над московським агресором.
І зараз ми дуже раді, що українська церква. Слава тобі, Господі! Слава тобі, Господі!
Жителька Степанців, а нині завгосп храму Людмила Харченко говорить, на українську церкву чекали 27 років.
Чекали, скільки, скільки це треба було, поки українська церква буде. Зовсім аура друга.
А це на ослінчику під час служби сидять жительки Степанців. Серед них вірянка Віра Назаренко, яка після повномасштабного вторгнення до церкви не ходила.
Як вони в Росії, за Росію, а в мене на війні і син, і внук, то я не хочу. Як вони вбивають наших дітей, та ще йти до їх сюди молитися, не хочу.
То я не ходила, і весь час оце я не ходила в церкву. Ну, хіба, може, тут на Пасху колись святили, там Пасхи тут було. А так, ні. О, ну, а оце зараз, звісно, будемо ходити вже.
Весною поминали і Кирила, і про Бучу говорили, що це фейк. Знаєте, для людей це дуже-дуже болісно.
Говорить Володимир Когус. Саме він став ініціатором переходу Степанківської церкви до складу Православної церкви України.
Ми зверталися до попереднього батюшки, щоб він і перейшов з нами, бо так процедура требувала, вони від людей відійшли. По-доброму вони не захотіли нас запустити в церкву. Потім була зроблена заява в прокуратуру, і вже підключився адвокат. І вже коли ми прийшли в цю суботу, визвали слідчу групу, службу СБУ, і вже ми зайшли в церкву.
З попереднім настоятелем розійшлися мирно, розповідає нинішній настоятель храму отець Сергій.
Він, оцінивши вже в правовому дусі, вирішив залишити храм, забравши з собою, звичайно, багато церковних речей. Він сказав, що це його особиста власність. Ми вже цьому не перешкоджали, щоб мирним шляхом розійтися. В Україні повинна бути своя українська церква, яка зі своїм українським народом.
24 парафії перейшло до складу Православної церкви України за рік повномасштабного вторгнення, коментує тему митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн.
З них 16 парафій зі священиками і 8 парафій без священиків Московського патріархату. Природно, коли народ Божий вирішив розірвати з Москвою, поставив жорстко це питання в своїй громаді, то перед священиком теж стає вибір – бути з Богом чи бути із керуючим архієреєм.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.